Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Хавбек англійського клубу Манчестер Сіті та збірної Іспанії Родрі став володарем золотого м'яча найкращого гравця року. Таким були підсумки голосування журналістів з усього світу. А приз він отримав у ході шістдесят восьмої за ліком в історії церемонії нагородження, що відбулася у Парижі в театрі Шатле. У минулому сезоні Родрі виграв чемпіонат Європи з футболу, чемпіонат і суперкубок Англії. Розпочинав кар'єру він в іспанському Вільяреалі, мешкав у студентському гуртожитку та навчався в університеті, хоча вже отримував солідні гроші. Купив уживаний «Опель» у бабусі, не розуміючи, навіщо йому дороге авто. Не веде соцмереж, не набиває татуювання, щоб здавати кров, жертвує чверть зарплати на благодійність. Родрі став третім іспанцем в історії, який зміг виграти цю нагороду. Раніше подібне вдавалося Альфредо Ді Стефано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому та п'ятдесят дев'ятому роках та Луїсу Суаресу Мірамонтесу у тисяча дев'ятсот шістдесятому. Вперше з дві тисячі дев'ятого року «Золотий м'яч» отримав не Ліонел Мессі і не гравець мадридського Реалу. Хоча спочатку все і вказувало саме на перемогу його бразильця Вінісіуса Жуніора. Форвард збірної України та італійської Роми Артем Довбик у цьому голосуванні поділив двадцять дев'яте місце зі своїм новим одноклубником Матсом Гуммельсом. Ще один наш співвітчизник Андрій Лунін через бойкот Реалом церемонії на неї не прибув, але увійшов до топ-трійки найкращих голкіперів світу, де трофей Яшина «Найкращий воротар року» завоював страж воріт збірної Аргентини і англійської Астон Вілли Еміліано Мартінес. Що стосується переможців в інших номінаціях, то жіночий золотий м'яч «Найкраща гравчиня року» другий рік поспіль отримала Айтана Бонматі з іспанської Барселони. Трофей Мюллера «Найкращий бомбардир року» поділили форварди Мюнхенської Баварії і національної команди Англії Гаррі Кейн та гравець мадридського Реалу і збірної Франції Кіліан Мбаппе. Приз Копа найкращому молодому гравцю року віком до двадцяти одного року дістався Ламіну Ямалю з Барселони. Трофей Сократеса за вклад у соціальний розвиток футболу присудили Дженніфер Ермосо. Найкращими тренерами року у чоловіків володарями трофею Кройфа став керманич мадридського Реалу Карло Анчелотті, а у жінок Емма Хайс, яка очолює збірну Сполучених Штатів Америки. Насамкінець найкращими командами року визнані Барселона серед жінок і мадридський Реал серед чоловіків. Пам'яті добре відомого на всю область односельця, вчителя, активного громадянина і великого патріота Божедарівської громади. На стадіоні одноіменної селищної ради її відділ освіти, молоді, спорту, культури та туризму організував і провів кубок Миколи Мельника з футболу.
Пам'яті добре відомого на всю область односельця, вчителя, активного громадянина і великого патріота Божедарівської громади. На стадіоні одноіменної селищної ради її відділ освіти, молоді, спорту, культури та туризму організував і провів Кубок Миколи Мельника з футболу, який, на жаль, дочасно пішов в життя, втім залишив по собі власними справами і роботою добру згадку в серцях усіх, хто його знав і поруч з ним працював. Адже він був професіоналом, компетентним, ініціативним, трудолюбивим, сумлінним і відповідальним керівником, принциповою, вимогливою, але водночас і доброю та щирою людиною, педагогом і вихователем молодого покоління.
Згадати Миколу Петровича можна тільки хорошими світлими словами. Дякуючи йому, громада зараз займає не перше, але в призерах серед громад Дніпропетровщини. І відгукнулися всі, ті, хто ніколи не займався спортом, від дартсу, шашок, більярду, тенісу, волейболу. Ну, дякуючи такій людині, дуже багато, можна сказати, слів в його подяку. Ну, головне, що відродився спорт.
В унісон Володимиру Івановичу про здобутки і заслуги Миколи Петровича Мельника на початку урочистої церемонії вшанування говорив ще один співорганізатор заходу, громадський діяч, президент футбольного клубу «Кондор» Микола Наумов. Після чого він подякував сивочолим уславленим ветеранам Дніпропетровського Дніпра, які відгукнулися на запрошення взяти участь у кубковій зустрічі, капітан команди яких, легендарний Василь Лябик, разом зі своїм колегою з аматорського колективу Божедарівки під мелодію національного гімну здійняли на щоглі державний прапор України. Далі зібрання почергово подякували, привітали та побажали успіхів голова Божедарівської селищної територіальної громади Володимир Дерко, народний депутат України восьмого скликання Валентин Дідич. Услід за чим Микола Наумов вручив подяку ветерану Дніпра Ігорю Плотку, який зі зброєю у руках боронив нашу країну від російських окупантів, після чого усі хвилиною мовчання вшанували пам'ять його побратимів та всіх цивільних, які загинули внаслідок клятої війни. За пам'ять про батька усіх причетних подякував його син, також військовослужбовець, бойовий генерал-майор Збройних сил України Юрій Мельник.
Велика вдячність Божедарівській громаді за організацію цього турніру. До нас приїхали дуже великі гості. Це ветерани Дніпра. Це велика-велика честь для Божедарівської громади, велика честь для мене, велика честь для батька. Дякую вам велике.
Далі було головне дійство заходу – товарисько-кубкова зустріч з футболу, в якій зійшлися господарі колектив аматорів Божедарівської територіальної громади та команда ветеранів Дніпропетровського Дніпра на чолі з Олександром Лисенком та Ігорем Ємцем. Кольори останні, окрім вже вище згаданого Василя Лябика, захищали голкіпер Віктор Концевич та польові виконавці Олексій Чередник, Микола Федоренко, Юрій Миргородський, Олександр Червоний, Володимир Горілий, Юрій Гривцов, Ігор Плотко та інші. Уболівальники різних поколінь, які того дня окупували практично усі лави по периметру футбольного поля, з цікавістю спостерігали за перебігом подій на майданчику, особливо прискіпливо спостерігаючи за грою колишніх своїх кумирів, яких зазвичай звикли бачити з екранів телевізорів чи трибун стадіону. Звісно, роки беруть своє, вже не ті швидкості, втім кожен з них не втратив техніку володіння м'ячем,
Вміння вчасно і точно віддати вивірний пас, не перестав думати на декілька ходів вперед за шаховою термінологією, адже не дарма вони свого часу були кращими на теренах колишнього Радянського Союзу, а нині не поцуралися завітати у сільську глибинку, щоб вшанувати пам'ять людини, яка була тут одним з фундаторів розвитку і розбудови фізичної культури та спорту і футболу зокрема.
Дякую всім тим організаторам, які прийняли участь, особливо команді ветеранів «Днепр», які без всяких там уважень прийняли це рішення і прийняли пропозицію прийняти участь в цьому матчі. Микола Петрович Мельник, він заслуговує цього.
Кубок пам'яті Миколи Мельника за обопільною згодою сторін було вирішено залишити у Богодарівській селищній раді. Натомість смачний козацький куліш став надбанням і гарним подарунком практично для усіх, хто того дня завітали на стадіон, взяли участь і стали свідками заходу, яким шанували свого відомого на всю Дніпропетровщину земляка.
Близько чотирьохсот учасників п'яти вікових категорій, від найменших, кому виповнилося три роки, до дорослих, які, окрім господарів, також представляли міста Кам'янське, Харків, Запоріжжя, Краматорськ, Покровськ, зібрав на килимі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста відкритий кубок фестиваль Дніпра з черлідингу.
Близько чотирьохсот учасників п'яти вікових категорій від найменших, кому виповнилося три роки, до дорослих, які, окрім господарів, також представляли міста Кам'янське, Харків, Запоріжжя, Краматорськ, Покровськ, зібрав на килимі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста відкритий кубок і фестиваль Дніпра з черлідингу. У ході змагань вони розіграли нагороди серед індивідуальних черлідерів, дуетів, квартетів та команд у різних номінаціях чер, черданс фристайл, черданс хіп-хоп тощо. Турнір був дебютним, адже він давав старт новому сезону, тому наставники і їхні підопічні у першу чергу мали можливість переглянути, оцінити, порівняти з іншими та опісля проаналізувати свої виступи на тлі минулих літніх канікул і відпусток, протягом яких з відомих причин тренувальний процес не був надто інтенсивним.
Це чудова можливість для наших спортсменів та й загалом для всіх дітей Дніпра, України попробувати свої навички, виконати свої елементи. І це чудовий момент для підготовки до Кубку України, який буде проходити у Львові вже тридцятого листопада і першого грудня. Це чудова можливість. Діти молодці, багато дебютантів. Ми вітаємо всіх спортсменів з участю і з результатами.
Звісно, вони мали місце і нині, втім, куди більше, змагання знову стали справжнім яскравим і незабутнім фестивалем шоу, де гармонічно об'єдналися і злилися докупи у вишуканих програмах різного роду видовищні види спорту, на кшталт танців, гімнастики та акробатики, які разом створили і влаштували на майданчику і під склепінням великої зали Палацу спорту Олімпійські резерви нашого міста неймовірну, навіть шалену атмосферу і ауру казкового феєричного свята.
Ми дуже задоволені, що нас сьогодні, що нам довелося бути частинкою цих змагань. Це дуже класна змога спробувати себе та показати себе перед найголовнішими змаганнями. Так, в цьому році це Кубок України.
Дуже цікаво подивитись на других дітей, хто що робить, та, і, звісно, показати себе.
Ми приїхали на турнір для того, щоб розвивати наших дітей, щоб вони змогли показати свої досягнення. Ми дуже вдячні організаторам взагалі за таку можливість, тому що в Запоріжжі наразі складно, складна ситуація, але незважаючи на це, ми взрощуємо нових спортсменів, і тому це така місія для нас дуже важлива.
Хочу подякувати в першу чергу це е, управлінню спорту Дніпропетровської міської ради. Е, Вони дуже посприяли нашому нашим змаганням. Е, Також я хочу подякувати батькам, які також в такий складний час знаходять можливості для своїх діточок, щоб вони приймали участь в змаганнях. Нашим спортсменам, що вони мають натхнення, приїжджають, виступають, займають місця. Також всім, хто наразі приймає участь в наших змаганнях, нашому президенту Федерації Всеукраїнської, нашої міської організації, а також обласної.
Загалом відкритий кубок і фестиваль Дніпра з черлідингу, окрім змагальної складової, запам'ятається неймовірним настроєм, шаленими емоціями, чудовими подарунками і святковою атмосферою. Серед іншого, турнір став і етапом підготовки та відбору до майбутніх значно вагоміших стартів вітчизняного і міжнародного масштабів, найближчим з яких стане Кубок України у Львові, де ми бажаємо усім успіхів і перемог.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.